Вітаю глядачів каналу Games UA. З вами Алекс, і сьогодні гарний день для всіх сталкерів, адже вийшла нова українська локалізація до моду під назвою Передгібернація. Коротко розповім про модифікацію, поки завантаження. Отже, це мод середньої тривалості, приблизно 2-3 години він проходиться. Вийшов мод у 2022 році. Це спін-офф приквел до серії модифікацій Hibernation Evil. Він розповідає історію вченого на прізвисько Зоб. Його гелікоптер, прямуючи до Янтаря, зазнав поломки та був змушений приземлитися неподалік від бару. І тепер бідолашному ботану доведеться самостійно шукати шлях, аби дістатися до свого колеги професора Сахарова. Тож бачимо зараз вступну катсцену, і, до речі, їх досить таки багато у самому моді. Щодо встановлення, то досить воно просте, потрібно мати вже гру. Це Тіні Чорнобиля 1.0.04 або 1.0006. Мене спочатку я пробував на 6, але в мене щось не спрацьовувало в деяких моментах. Тому краще одразу вам рекомендую не мучитися, а одразу встановлювати на 1.0.04. Значить, далі завантажити мод за посиланням, яке буде під відео, розпакувати в папку зі встановленою грою. Потім фікс також зробити. Він призначений для того, щоб не вилітало в деяких місцях із гри. А потім завантажити і встановити саму локалізацію. Щодо локалізації, то вона текстова. Дещо тут залишилося самі слова на російській мові, оскільки для деяких сталкерів не всі діалоги озвучені. Наприклад, для Долго взагалі немає у природі української озвучки.
Людина ця все одно кайфова,
Тому українізація по звуку відбулася для тих сталкерів, для яких це можна було зробити.
немає.
Так, щодо особливостей модифікації. Звертаю вашу увагу, що сам мод дещо такий в проходженні треба, як то кажуть, подумати над ним. Тому що не буде такої великої блимаючої стрілки, як завжди звикли, так? Типу, отримали завдання, і, відповідно, вона нам каже, от ідіть сюди. Тобто підказок у нас буде по мінімуму. Проте, будьте уважні, стежте за міні-картою. Також слідкуйте періодично за ПДА, за мапою, чи не з'явилися у вас якісь додаткові мітки або підказки. І таким чином шлях обов'язково знайдеться. Пам'ятайте, де що бачили, як то кажуть, і уважно читайте діалоги. Крім того, саме головне пам'ятайте, що на каналі є повне проходження цієї модифікації. Тому, відповідно, завжди, навіть якщо не буде у вас
Хто повірить, що таке?
розуміння, куди йти, то ви завжди можете підглянути. Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, це допоможе розвивати проект зі створення українських локалізацій модів та не пропустити багато цікавого контенту. З вами був Алекс, канал Games UA. Удачі, сталкери!